День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Нехай слоники ще, певно, побігають. Або як Дональд Трамп задумав провести парад на честь самого себе.
Я розумію, що, я думаю, це служба внутрішньої безпеки, можливо, Білий дім, звернулась до нашої спеціальної групи з питань спеціальних заходів, що робить більшість людей, які бажають організувати парад в окрузі. Тож я б сказала, що це на початковій стадії. Так, вони звернулися. Я не знаю, чи це характеризується як військовий парад.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години. І оскільки загадувати на майбутнє ми не можемо, то давайте обговоримо, що відбулося у попередні 24 години. По-перше, стало відомо про психологічний дедлайн. Пам'ятаєте, Дональд Трамп говорив, що виставив Путіну психологічний дедлайн, до якого він має повідомити, чи погоджується він на зупинку війни в Україні. Так от, це дата 17 квітня. Тобто у Путіна є ще 9 днів у запасі, коли він може бити по Україні як божевільний.
Ми не говоримо про тарифи для Росії, бо ми не ведемо із нею справ через війну. Вони дуже багато бомблять, і це мені не подобається. Я не знаю, що там трапляється, але це погано. Тому ми зустрінемося з Росією та Україною. Але я дуже незадоволений тим, що вони бомблять.
Але тепер, принаймні, зрозуміло, чому кількість ударів по Україні збільшилася на 50%, бо Путін намагається встигнути. Не те, щоб він збирався зупинитися після 17-го, але ж до 17-го можна і легально. То чому би не скористатися цією щедрою пропозицією Трампа? Тим більше, що таких щедрот Трамп насипав виключно Росії. Ну або ж, як сказали у Білому домі, Росія не була включена до списку мит, введених США, оскільки Вашингтон наразі веде з нею переговори. Скажіть щедро зі сторони Трампа у той час, як фондові ринки самої Америки вже втратили 9 трильйонів 600 мільярдів доларів з дня інавгурації Дональда Трампа. Так, вам не почулося, це цифра з 12 нулями. З них 5 трильйонів за минулі 2 дні, тобто з моменту запровадження тарифів. І, звісно, тут можна робити вигляд, що все йде за планом, але не виходить. Не виходить, як і у Маска з демонстрацією, що він вміє грати в ту гру, ну, в Path of Exile 2. Але замість перемоги поразка від першого ж боса і швидке завершення стріму.
Oh, standing still!
І як не вийшло з грою, так не вийшло і з тим, щоб переконати Трампа не вводити нові імпортні мита, пише Вашингтон Пост. За даними видання, Маск намагався Впливати на президента США через його радників, говорити з ним особисто, з Дональдом Трампом. Проте зусилля Ілона Маска не дали результату. У понеділок Трамп пригрозив додати до вже введеного 34-відсоткового мита на імпорт з Китаю ще 50%. Наразі статки Маска вже впали нижче 300 мільярдів доларів. Але, ну, ми ж розуміємо, це ще не кінець. До речі, брат Ілона Маска також розкритикував президента США за його тарифну політику. Зате вони всією сім'єю люблять Путіна. Просто ліричний відступ. Нагадаю, що Маск неодноразово висловлювався на користь максимально вільної міжнародної торгівлі. У вихідні, до речі, виступаючи з відеозв'язком на з'їзді правоконсервативної італійської партії «Ліга», яка входить до правлячої коаліції, власник Тесла закликав обнулити торгові тарифи між США та Європою. 5 квітня Маск розкритикував чиновника, який відіграв ключову роль у розробці тарифних планів, торгового радника Білого дому Пітера Наварро. Каже, докторська ступінь з економіки в Гарварді – це погано, а не добре. Написав, принаймні він так, у соцмережі X, ну, що, власне, йому належить. Акції Тесла на момент закриття торгів 7 квітня коштували близько 233 доларів, приблизно на 40% нижче, ніж на початку 2025-го. Але, як каже інвестбанкір Сергій Фурса, бульбашки ще не полопались.
Власне, поки що ринки просто змінили напрям і прямують вниз, спускаючись з історичних максимумів, що останні роки постійно оновлювались. Тому треба обережніше ставитись до повідомлень «найбільші втрати в історії», бо їх рахують в абсолютних, а не відносних цифрах. А оскільки все ніколи не було таким дорогим, як зараз, то і будь-яке падіння відразу видається значним в абсолютних цифрах.
Тож, як я вже сказала, падіння дійсно є, вони відчутні, але поки не рекордні, поки що, хоч і дуже великі. Падіння ключового індексу ринків в США на 11% за 2 дні – це дуже непересічна подія, яку ще можна відкотити назад. Як? Дивом, виключно дивом, яке має сприяти зміні руйнівної політики на адекватну. Для цього потрібно в першу чергу зупинити торговельну війну. Але хто її зупинить? Трамп, який впевнений у власній геніальності, якому саме і співають на вушко росіяни, що він все робить правильно, він геній, що протести проти нього – то все підступні вороги. Страшний діпстейт задумав кольорову революцію у США, і тільки мудрий Трамп може це зупинити. Чи Трамп, якого китайці беруть на слабо, ескалюючи торговельну війну? Він їм 34% мита, вони йому 34% мита. Він їм грозить 50% митами, вони зроблять, ну давайте подумаємо, те саме. А ще рідкоземи заберуть. Китай вирішив обмежити експорт 7 рідкісноземельних металів, які важливі для високих технологій у відповідь на мита США.
Що ж це за метали такі? Ці метали, наприклад, самарій, тербій, лютецій, потрібні для електроніки, військової техніки і двигунів. Китай контролює майже 70% їхнього світового видобутку і використовує це як важіль впливу на Дональда Трампа. Самарій, наприклад, застосовується в ядерній енергетиці, мікроелектроніці, у створенні надпотужних магнітів і лазерів. Гадоліній активно використовується в медицині, ядерній енергетиці і надпровідниках. Тербій потрібний для радіоелектроніки. Диспрозій важливий не тільки для мирного атома, а й нафтохімічної промисловості як надійний каталізатор. Лютецій необхідний для робіт у ядерній фізиці, для створення атомної техніки і надпровідників. Активно також використовується для медичної діагностики. Скандій використовується при розробці і впровадженні потужних паливних елементів. Він активно застосовується у металургії. І ітрій він потрібен для випуску лазерної техніки, надпровідників для медичної діагностики. Ну і, звісно, тут з'являються на цьому всьому тлі чутки про те, що Дональд Трамп має от вже незабаром заключити з Китаєм якийсь пакт чи то ба угоду. Тобто, все ж таки їхні маніпуляції працюють. Але на цьому тлі у Німеччині тепер також думають над тим, щоби забрати своє золото зі сховищ у Сполучених Штатах. Так пише The Telegraph. Берлін багато років тримав понад 1000 тонн золота у Федеральній резервній системі в Нью-Йорку. Це другий за розміром золотий запас у світі після американського. Ну і тепер у партії ХДС, яка має очолити наступний німецький уряд, кажуть, що хочуть повернути золото додому. Вони переживають, що США вже не такий надійний партнер, як раніше. У відповідь Центральний банк Німеччини переконує і заявляє, що США досі залишаються надійним місцем для зберігання золота, але вже, як ви розумієте, тріщини пішли. Тому очі Трампа все більше наливаються кров'ю, і він не чує зворотніх сигналів, тим більше, що поки проти Трампа протестують ті люди, які не голосували проти Трампа. Тож це не причина для нього реагувати. Ну а коли будуть наслідки? По-перше, Трамп чомусь впевнений, що наслідків не буде, а по-друге, тоді буде пізно, коли всі не мага-виборці, не ті, хто хотіли зробити Америку знову сильною, просто офігіють від економічних наслідків його дій. Тоді вже буде пізно. Ну а мага завжди віритимуть в свого месію і навіть не задумуватимуться над тими всіма наслідками. Що, як казав Трамп, у американців забрали робочі місця, тому треба запроваджувати жорсткішу міграційну політику. Але якщо у США все було погано і зовнішні вороги забрали якісь робочі місця, то в США мало би бути шалене безробіття, але його немає. Трамп прийшов до влади на тлі повної зайнятості, тобто безробіття майже не було.
А от нерівність тепер вже є і відчувається вона більш суттєвою, вона поглиблюється. Що робить Трамп? Він її посилює, знову зменшуючи податкове навантаження для найбагатших, а решті шоу і зрелищ. Адміністрація Трампа знаходиться на ранніх етапах планування червневого військового параду в Вашингтоні на честь дня народження Трампа і 250-річчя армії. Мер Вашингтона Мюріель Боузер підтвердила, що місто обговорює це з адміністрацією через день після того, як про це стало відомо пресі. Представник оборонного відомства повідомив CNN, що плани щодо великого святкування 250-річчя армії і 79-річчя Трампа, просто так співпало, розглядалися приблизно рік і почалися перед виборами в листопаді. Але ідея додати парад до святкування виникла нещодавно під час розмови між армією та Білим домом, який останніми тижнями очолював зусилля щодо проведення параду на його планування.
Будь-яке обговорення параду на даний момент є попереднім рішенням. Ми маємо намір організувати святкування на національному рівні, щоб допомогти розвинути гордість за американську армію та збільшити гордість за Америку.
Враховуючи важливу дату 79 років Трампу і 250 років армії, чиновники сказали, що армія розглядає варіанти зробити своє щорічне святкування набагато масштабнішим. З більшою кількістю демонстрацій можливостей, статичними показами обладнання і більшою взаємодією з громадою. Звісно, танки можуть пошкодити вулиці округу Колумбія, але один із представників оборони підкреслив, що армія працює в координації з цивільними інженерами, щоб гарантувати, що під час параду не буде пошкоджено дороги. Планування параду нагадує про перший термін правління Трампа, коли він сподівався провести парад у військовому стилі, але скасував його після того, як місто заявило, що це коштуватиме десятки мільйонів доларів. Скільки коштуватиме парад цього разу, невідомо, але навряд чи це зупинить Дональда Трампа. Бо лише за 48 днів свого президентства Трамп вже витратив 18 мільйонів доларів із держбюджету на гольф, граючи на полях Флориди. Президент США щовихідних літає до Флориди на своєму літаку, а за ним окремий борт із машинами кортежу. Основну частину витрат становить охорона гольф-полів. За час свого минулого правління, за час своєї минулої каденції, він, я нагадаю, награв у гольф на 151 мільйон 500 тисяч доларів. Ну і ще одна думка від голови округу Арлінгтон Такіс Карантоніс. Він заявив, що округ, де розташовані Пентагон, там багато діючих і відставних військовослужбовців.
Наразі мені не зрозуміло, яким буде масштаб параду, але я сподіваюся, що федеральний уряд залишиться чутливим до болю та проблем численних діючих військових і ветеранів, які втратили або можуть втратити роботу внаслідок нещодавніх федеральних рішень, коли вони розмірковують над тим, як найкраще відсвяткувати річницю армії.
І от здавалося би, ну що поганого у параді? Та нічого, гордість за свою країну – це завжди прекрасно. Ніколи не забуду мрію, яка пролітала над Києвом, і ті відчуття, які переповнювали кожного, хто її бачив. Кістку, яку кидають голодним зі столу багатіїв. Звісно, найкращою демонстрацією військової спроможності США є допомога Україні, є допомога зброєю на полі бою, покаране зло, а не заохочення Путіна до поділу України. Як там казав Дональд Трамп, ще до першого свого робочого дня у Білому домі я завершу війну за 24 години, відлік яких ще й досі триває.